Привіт! Сьогодні будемо виконувати спушну строчку петлеподібних стібків. Спушити обшитий край, скріплюючи деталі з лицевої сторони петлеподібними стібками, розміщуючи їх всередині деталей. Голку вводять в деталі з невеликим нахилом вперед з лицьової сторони виробу, проколовши верхню деталь повністю, а нижню наполовину її товщини, і виводять голку наверх. Наступне проколювання деталей голкою виконують назад, захопивши одну-дві нитки, і проводять голку вперед аналогічно, даючи невеликий нахил голці для руху і утворення стібка в тканині, і так далі. Щоб строчка була непомітною, стібки сильно не затягують. Операцію виконують до проведення вологотеплової обробки. Довжина стібка 0,2-0,4 см. Це постійне скріплення та оздоблення країв деталей зі шерстяних або ворсяних тканин, наприклад, комірів, бортів. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.